Добрий ранок. Мене звати Ксенія, знову до вас повертаюсь. Хотіла би вам розказати таку маленьку річ. Вибачте, що я кудись дивлюся, я дивлюсь, чи їде автобус, чи ні. Я йду, як завжди, з коляскою. А в нас є з чоловіком така подруга цікава. Вона сама з Чилі. Вона приїхала до свого хлопця, який запросив, в нього тут своя родина. Він розлучується, в нього троє дітей. І він їй запропонував жити разом, ну, щоб будувати родину теж. І от вона дозволила поширити її історію, і тут така цікава розв'язочка виходить, тому що ми не те, що приймаємо участь, ми просто смітник в камері. Ми трошечки їй просто допомагаємо в вирішенні одних проблем. Вона приїхала на без мови, знов цей смітник, слухайте, в камері, він хоче бути зіркою. От. І вона приїхала, і вона з ним живе, вона завагітніла. І виходить так, що він не хоче дитину, і він говорить, що вона робила аборт. В Канаді це дозволяється, як ми зрозуміли, це зробити, але вона сама цього не хоче. В неї є, ну, двоюрідна сестра в Калгарі, і вона думає туди поїхати. Вона дуже сильно переживає, не знає, що робити. Коли моя інша знайома, одна з канадських мам, сказала, що в принципі вона може подати на нього в суд за те, що він хоче, щоб вона зробила аборт. Я не знаю, наскільки це правомірно в Канаді, але ні, чи ні. Але річ в тому, що наскільки жінки, в принципі, тут в Канаді, вони є, як вони оберігаються законом. Тобто, якщо вона навіть і народить сама, то вона може піти в шелтер. Є спеціальні шелтери, наприклад, в нашому місті є такий шелтер, це не просто там, де бомжі живуть, там є жінки, які самотні жінки, без чоловіків, або вони після родинного аб'юзу, або фізичного, або морального, або навіть в такому плані, що відбулося в них, вони можуть там жити, їм держава буде допомагати, їм будуть сплачувати мінімальну зарплату, щоб вони виростили дитину. Вони можуть на протязі 6 місяців їм навіть будуть допомагати, щоб знайти соціальне житло, за яке ти будеш платити набагато менше. Також в цьому місці тебе будуть дуже добре годувати. Туди вона з чоловіком дивилися, туди вони наймають на роботу шеф-кухарів такого плану рангу, як мій чоловік навіть. Звичайно, може, це не буде Мішелін, але це буде дуже хороша така, можна сказати, кухня. От, також вони будуть забезпечувати одягом, будуть забезпечувати всім необхідним для дитини, для тебе. Тобто це будуть і лікарі, якщо потрібні, і психологи.
Тобто жінка, в принципі, в Канаді, вона не лишається сама, якщо в тебе є якісь такі от проблеми з твоїм партнером. Навіть не чоловіком, а може бути це партнер. От, і вона, в принципі, просто запиталась нас, чи можлива якась допомога, тому що вона тут нічого не знає, і ми її просто направили на людей. От, і щоб поговорила, тому що її кузина буде з ними розмовляти, тому що вона англомовна та іспаномовна. Відверто, я просто не хочу бути посередині всього цього, тому що ми сильно її теж не знаємо, але от інформації ми їй допомогли. Так що це величезний бонус, я можу сказати, для жінок, які лишаються самі в таких от ситуаціях, коли є розмовки з чоловіком або з партнером. Всім вдачі і щоб нікого не було таких проблем. Чао-чао. З вами була Ксенія.